Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд продуктів, які закінчились. А зараз вам розповім, які засоби я використовувала, який мій відгук на ці продукти. Можливо, вам це буде корисно. По-перше, ось такий крем, від якого я просто в захваті. Vichy Mineral вісімдесят дев'ять в пробнику об'ємом п'ятнадцять мілілітрів, скляна баночка, легка текстура. Отримала в подарунок за замовлення продукції Vichy. Дуже класний крем. Мені взагалі подобаються всі креми від компанії Vichy, які я пробувала, але саме цей тепер мій фаворит. Я багато їх вже спробувала в пробниках, але такого неймовірного зволоження, живлення я просто не зустрічала. Хоча тут легка текстура, на сайті Notino є ще і більш поживна, але я вважаю, що для сухої шкіри та для комбінованої шкіри, яка потребує зволоження, ось цієї текстури легкої буде достатньо. Якщо ви користуєтесь ретинолом, наприклад, щоб додатково зволожити шкіру. Тут у складі ніацинамід, сквалан та пребіотик. Приємна текстура, легка віддушка, гарний склад. Продукт просто на п'ять з плюсом по п'ятибальній системі. І ціна достатньо бюджетна в порівнянні з іншими кремами Vichy. А зараз на сайті Notino така пробна версія в подарунок йде до замовлення від тисячі п'ятисот гривень продукції компанії Vichy. На iMakeup також, якщо акція не закінчилась, при купівлі будь-якого акціонного товару, товару, який входить в цю акцію від компанії Vichy, також в подарунок можна було отримати цей крем, але точно не скажу, чи зараз ця акція діє. Обов'язково зараз замовлю собі повнорозмірну версію, тому що він закінчився і нібито чогось не вистачає. Рекомендую цей крем, ще раз скажу, тим, в кого суха шкіра або комбінована, яка потребує зволоження, живлення та відновлення захисного бар'єру. Ось такий спрей компанії Oriflame із серії Optimals Urban Guard три D, зволожуючий. Тут об'єм був сто мілілітрів, використала на роботі. Звичайне зволоження, нічого особливого сказати не можу. Гіалуронова кислота в складі, розпилення не дуже дрібне. Ось зараз я користуюсь спреєм Wound, відкрила його після цього спрею. І там більш дрібне, приємне розпилення. Поки що повторювати в планах немає цей продукт.
Закінчився мій улюблений бальзам для очищення шкіри обличчя від Banila Co Clean It Zero, рожева версія. Вже в запасі є баночка велика, по-моєму, там сто вісімдесят мілілітрів, тут сто мілілітрів. Приємний ніжний аромат, приємна текстура, гарно очищує шкіру обличчя. Роблю зранку масаж з цим бальзамом і одночасно очищую. Пори не забиває, шкіру не сушить, добре змивається водою і потім звичайним своїм засобом для вмивання я його змиваю. Це кращий з бальзамів для очищення шкіри обличчя, які я пробувала. Замовляла на сайті IHERB, посилання на всі продукти з сайту IHERB залишу в описі під відео. І в подальшому, звичайно ж, хочеться експериментувати, щось купляти нове, але цей продукт буде постійно в мене в використанні, в моїх запасах, можу рекомендувати. Ось такий шампунь та гель для душу два в одному від Mild by Nature використала моя дитина. Аромат персику, ледь відчутний тут. Дуже гарний склад, об'єм триста вісімдесят мілілітрів. В складі міститься екстракт примули вечірньої, також льняна олія, календули екстракт та екстракт вівса. Використовували саме як гель для душа, декілька разів спробували як шампунь, але для підлітків він промиває не дуже добре, більше для маленьких діточок як шампунь підійде. Декілька разів спробували і потім вже користувалися як гелем для душа. Шкіру не сушить, дуже приємний в використанні. Можливо, ще колись повторимо. На сайті IHERB його можна іноді купити по хорошій ціні з великою знижкою. Також від Mild by Nature ми використали ось таке мило ексфоліант, зволожуюче з цитрусом. В складі також є алоє, абрикосові кісточки, екстракт вівса, олія марули та таману, морська сіль, олія ши та цитрусові олії. Великий брусочок, сто сорок один грам. Замовляли по хорошій ціні і зараз, по-моєму, на сайті мило від Mild by Nature також зі знижкою. Склад подобається, подобаються аромати їх продуктів і будемо користуватися, по-моєму, в запасі ще якесь мило від Mild by Nature є.
Закінчились дві мої улюблені помади від ел ей Girl з сайту iHerb в одному й тому самому відтінку нюдовому. В кришці ще залишився бальзам, помаду використала, бальзам ні. Ось так він виглядає, його потрібно звідти діставати пензликом. Відтінок дуже красивий, мені подобається, підходить. Помада хоча матова, але вона шкіру губ не сушить, навпаки, дуже добре зволожує, довго тримається на губах, не скатується в білу полоску, в ній просто все ідеально. Ціна десь приблизно сто п'ятдесят гривень, зі знижкою можна купити ще дешевше. В запасі є, і в подальшому буду цю помаду обов'язково купляти. Далі вже будуть добавки. Ось така велика банка омеги три в мене закінчилась від California Gold Nutrition, двісті сорок капсул, сто вісімдесят міліграмів і пі ей, сто двадцять міліграмів ді ейч ей в одній капсулі. Приймати потрібно по дві. Вживали всією родиною, навіть собака в мене любить цю омегу, вона просить, біжить до холодильника, коли бачить, що я дістаю цю баночку, і просто вимагає капсулу омеги три. Можливо, чогось не вистачає в організмі, хоча є хороший корм, в якому є всі вітаміни і також омега. Можу рекомендувати, найкраще співвідношення ціна-якість на сайті, але краще чекати хороших знижок, тому що останнім часом ця омега дуже сильно зросла в ціні. Раніше можна було купити більш вигідніше. Ось така баночка яблучного оцету від Chapter шість, шістдесят жувальних гумок солодких з приємним смаком. Купляли за два долара, більш як якусь цукерку я вживала, якщо хотілося чогось солодкого після їжі. По повній ціні замовляти не буду, дуже дорого, краще тоді вже купити яблучний оцет саме в рідкому вигляді, якщо вам потрібно. Забула показати пробник маски Novage з інка-інчі олією та гіалуроновою кислотою. Це оновлена версія нічної маски. В пробнику об'єм півтора мілілітра, вистачило на два рази. Ця маска набагато краще, ніж її попередня версія. Попередня версія в мене скатувалась на обличчі після нанесення на нічний крем. Ця маска не скатується. Дійсно гарний результат після використання. Її можна порівняти по дії з маскою Wound, і та, і та хороша. Можна замовляти або ту нічну маску, або цю, дивлячись на те, яка буде вигідніша по ціні.
Ось такі ензими від Zahler, називається добавка After Meals. Солодкий приємний смак, сто жувальних таблеток було в складі з ензимами папаї. Також в складі міститься фенхель, імбир, екстракт солодкий, бромелайн, папая та кальцій. Такий продукт легенький, якщо у вас серйозні проблеми з перетравленням їжі, то краще брати добавки бренду Enzymedica. Якщо ні, то можна використати і цю. Від бренду Force Factor закінчили кордицепс. Тут було шістдесят капсул, потрібно приймати по дві в день, тридцять порцій. Використовувала разом з чоловіком в період, коли починались якісь вірусні або простудні захворювання, для того, щоб підтримати імунітет. Точно не скажу, чи був якийсь ефект, тому що, крім цього кордицепсу, ми приймали і інші добавки. В комплексі все це дає хороший ефект, хвороба далі не розвивалась. Але сам кордицепс, як я вивчила це питання, доказової бази немає, тому, напевно, замовляти не буду, хіба якщо по якійсь хорошій знижці. Цей був в розділі пробників по дуже вигідній ціні, тому вирішила спробувати. Закінчились дуже смачні цукерки від Choc Zero з мигдалем, молочний шоколад. Тут було п'ятнадцять міні-пакетиків, всього сто сімдесят грам в упаковці, нуль грам цукру, хороший склад, приємний смак, обов'язково їх будемо повторювати, якщо ще є на сайті. Друзі, якщо це відео було корисно, як завжди прошу вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb, його я тут залишу на екрані і в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних та корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!